Вітаю, малята! Світ комах чудовий і різноманітний. Ви вже знаєте деякі з них, як вони виглядають, де вони мешкають, яку користь приносять. А сьогодні я вам пропоную послухати про комах віршики. Метелик. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. Гусениця. По листочку лізла гусень. Поки лізла, згризла гусень. Потім ще і ще шматок. Гусень тут, а де ж листок? Коник. Я зелений молодець, славний коник, стрибунець. У траві живу, я її люблю. Мурашка. Мурашка вміла трудівниця, ні на хвилину не спиниться. То гілочку несе, то соломину, будує дім свій без зупину. Комар. Хто не знає комарів, дошкуляють вони всім. Хай летять вони у ліс і до нас не сунуть ніс. Сонечко. Подивися, донечко, ось кружляє сонечко, цяточки на спинці, підставляй мізинці. Бджілка. Бджілка гарна, чепурна і працює допізна. Смачний мед приносить всім, і дорослим, і малим. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачим квіточок. Малята, бережіть та любіть природу. До побачення!